Ви просили взяти на огляд якийсь народний бренд, що офіційно продається в Україні. А що тут у нас? Це TECNO Spark тридцять. І давайте разом з вами розпакуємо цей смартфон. Приємна на дотик і на вигляд коробка має цікавий дизайн. На зворотній стороні вказані основні характеристики. Смартфони компанії Tecno, як я вже казав, офіційно продаються в нашій країні. Тому, окрім швидкої доставки, ви отримаєте ще й офіційну гарантію, а це, погодьтесь, непоганий бонус. І першим нас зустрічає безпосередньо сам смартфон. Вага смартфона всього сто вісімдесят вісім грамів, тому в руці він дуже класно відчувається. Ну ви тільки но погляньте на цей дизайн. Я одразу вирішив брати в світлому кольорі, бо вже хочеться весни. А в коробці є трохи паперу, інструкції, гарантійний талон і ще деяка документація. Дуже класно, що в комплект додали силіконовий чохол для захисту. Далі блок живлення на вісімнадцять ват, звісно, голка для сім-карт, кабель для зарядки і навіть, ви не повірите, фірмові навушники. Коли ви взагалі востаннє бачили навушники у комплекті? Смартфон Spark тридцять має власну систему HiOS на базі чотирнадцятого Android, великий Full H D дисплей, батарея на п'ять тисяч міліампер годин і навіть чіп N F C. Офіційна ціна, до речі, всього п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну як це все працює і на що здатний TECNO Spark тридцять, я розповім у повному огляді на моєму YouTube каналі після тестування. А з вас лайк і підписка.